А на дворі вже темно. Друзі, всім привіт! Я тільки-тільки їду з роботи. Вже 8 годин. Сьогодні цілий день працювала, як бджола. Обід. <laughs> Мій обід. Ваня сьогодні був по справам в Любашовці, в Кривому Озері. Заїжджав, завіз піцу, а це я з дому брала теж поїсти. А темнота, я вже, бачите, в теплому спортивному костюмі. На дворі сьогодні вперше так холодно. Таке вчора й дощ був. А сьогодні вже холодіна, зранку прям справжня осінь. Холодно. Їду вже додому. Варя вдома, вона цей тиждень в школу не ходила, бо я так розумію, що це в неї був ротавірус. Ой, це страшне діло. Ну, наче вже, слава Богу, краще. Вже, я кажу, вже цей тиждень сиди вдома, нікуди в школу не підеш, вже долікуємося. І дасть Бог, підемо вже з понеділка до школи, якщо не закриють школи. Бо чую, щось по селам закривають школи, вірус якийсь ходить. Того все може бути. Так, вмикаємо фари і їдемо. Я вже вдома, зараз буду розгрібати оцей його бардак. <laughs> Зараз перемити все треба, хочу ще застелити коврики, які я познімала на днях. Я їх всі перемила, ці коври перестирала і назад коло дверей постелити. То це зараз зроблю. Ой, сьогодні, звісно, день був мега насичений. Мала ще сьогодні поїхати на пошту, але я вже не встигла. Вже пошта у нас працює до 7, а вже 8. Ти навіть якби і до 8 працювала, я все одно не встигла. Я у 8 тільки з роботи виїхала. А завтра на 8 часов на роботу. Треба не запізнюватись, бо базарний день. Взагалі ми по графіку на 9. Але завтра виробництво працює, того треба бути на 8. О, і коротше, отакі діла. Ще на вихідні до нас приїжджає Ваніна сестра з мамою і з племінницею. У нас в селі буде 21 вересня свято села, праздник. І буде типу концерт, приїжджає якась група. Уявляєте, приїжджає група. А перед цим завтра, 19 вересня, у нас з Ванею річниця, 15 років. І чого це сьогодні буде влог? Бо я трошки хочу коротко вам розказати, що в тому буде в завтрашньому влозі, який я вже завантажила на YouTube. Він завтра з 9, по-моєму, повинен вже загрузитися. Ну, відкриється з 9. Там буде ще весілля буде поділено на дві частини.
В першій частині, яка завтра буде, це буде розпис, вінчання, два місця фотосесій. І так як ми приїхали в ресторан. Ну, такий ресторан місцевого значення. <laughs> Невеличка кафешка, така кафе-ресторан. От, це буде в першій частині. А в другій частині буде саме вже гуляння. Того я не буду викладати в один день, бо перша частина 2 години і друга частина 2 години занадто буде багато. То вони будуть, може, там чи через день, от, чи буде весілля, якийсь влог і весілля. Мабуть, скоріше всього, так буде. Бо я ще хочу на День села зняти влог, дуже цікаво. Я вже навіть підготувала всю розкадровку, яка повинна бути на святі. Того я думаю і хочу, щоб все вийшло так, як я планую. Думаю, буде цікаво. Так як я собі уявляю це, то повинно бути цікаво. Того завтра підписуйтесь, хто не підписався, переходьте на канал і дивіться наше весілля, яке було 15 років тому. Уявляєте? Я Вані кажу, в цей час, от зараз уже 8 годин, там вже полдев'ятого, ми сиділи на кухні у Ваніної сестри вже в квартирі і ліпили корзинку для грошей. А корзинку для грошей ліпили з коробки від взуття, бо ми взагалі забули, що ця корзинка повинна бути. Взагалі вилетіло з голови. Ми прийшли вже там, дівчата приходили, якийсь чай пили, чи що ми там пили, чи шампанське, я вже не пам'ятаю. От, і щось почали говорити, що як це все буде, все, там вже викуп невести, все, сценарій підготовили, все. А потім згадали, що в нас немає ні корзинки, нічого, щоб складати подарункові гроші. Оце ми її сиділи, клеїли ще. От. А зранку я, виходить, була в цій квартирі, де на той момент жила мама, Ваніна сестра з чоловіком. Мене звідти забирали, <laughs> бо я ж не місцева. А Ваня пішов до свого друга, до кума вже, це в мене батарея сідає, до кума вже він звідти від нього йшов. І так як нас знімав один оператор, про оператора там буде окрема розмова, <laughs> він знімав тільки мене. А знімав мене, ви побачите, яка то богиня буде, богиня, яка не знає, в яку сторону дивитися. Він знімає, а я, знаєте, як то брьовнишко, не знаю, що мені робити. <laughs> Це так буде кумедно. Варя мені каже: "Мама, це повний крінж". А чого за оператора окрема розмова? Бо де ми його знайшли для початку? Коли ми поїхали купувати весільне плаття мені, на дорозі нам трапився, мабуть, цей чоловік, бо я не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки візитку, як я в нього взяла. І по першій же візитки ми потелефонували за оператора. Ми з ним домовились на зустріч, приїжджаємо, значить, ми до нього додому подивитись ті матеріали, які він весілля вів.
І я побачила там свою знайому з нашого села дівчинку, яка на той момент він теж її знімав. І я вже після весілля зрозуміла, чого я така була дурна і не позвонила до весілля до неї і не розпитала, як вам сподобалось чи ні. Я вже позвонила до неї після весілля, і вона сказала: "Інна, нахріна ви його брали? Це просто самий неудачний вибір, який тільки був". Да. І от єдине, що мені не сподобалось на весіллі, це оператор і мій чуб, <laughs> моя чолка, яка отако роз'їхалась. Я була, знаєте, як ото, я навіть не знаю, <laughs> як мене було назвати, бо зараз би, наприклад, я прическу таку робила, я б таку, мабуть, якось її вклала гарно, щось таке було. У мене на той момент теж, до речі, були короткі коси. А я захотіла кудрі зробити. У мене був чуб отак, мені його налакірували, такі кудрі зробили. От. І він, в мене тут вихор, бачите, вихор. І він, коротше, роз'їхався отако. І це було жахіття. Оце єдине. Оператор і мій чуб. А так все мені сподобалось на весіллі. Я була щаслива невеста. От і зараз я коли його вже дивлюся, думаю, боже, ми такі молоді були. З Ванею нам було по 21 року. Представляєте? Зовсім діти. Це зараз я дивлюсь на 21-літніх дітей, вже мені <laughs> такі молодесечки, і ми тоді були такі дуже-дуже молоденькі. Але вже 15 років, слава Богу, живемо плече у плече, бізнес разом маємо, починали також разом. Дасть Бог, що ми ще 5 разів по стільки проживемо з ним. <laughs> Так що завтра буде це відеовлог про наше весілля. Отак, трошки вам розказала, як там буде. Їздили ми, наймали лимузин, дуже гарний, такий великий, вся молодь туди загрузилась, сіла. Теж з фотосесій, ну там, знаєте, як вкладали оці всякі переходи з зірочками, сердечками. <laughs> От, фотосесії, фотографії теж не дуже. Я зараз, до речі, піду альбом десь відрию, бо хочу поставити оцю фотографію прев'ю більш якіснішу для відео, бо то, що я заскрінила з відео, воно геть таке прям розмите, погане, поганої якості. Це ще їздила якось в Саврань, переписувала, був влог, якось я показувала, що їду переписати диск на флешку. А на той момент мені оператор сказав, неможливо записати інформацію на флешку. Не існує такої флешки. На 32 гігабайта флешка, вся інформація записана, наче на 32, бо я ще можу прибрехати, <laughs> бо я не дуже розбираюся, наче 32. От, ну ще ж було 15 років назад, що це не було флешок таких чи що. Ну ладно, вже фіг з тим. А він ще, виходить, коли роздрукував нам фотографії, Я до нього позвонила і що їх. А, і позвонила йому сказати, що як так ви віддали фотографії зовсім не оброблені. Тобто, як нафотографував він, так і віддав. Без вообще, без нічого, зовсім ніяк не оброблені. А він мені каже: "Ти мені доплати ще", не пам'ятаю, наче чи 100 доларів, щось таке. "Ти мені доплати, і я тобі віддам фотографії. Ще в мене там є фотографії. Ну, я тобі їх не давав. А от коли ти доплатиш, я ще додам". Я думаю, йди ти нахер. У мене і так, коротше, дуже багато фотографій з весілля. Думаю, йди ти нахер, дивися тими фотографіями, <laughs> що ти нафотографував, сам на них дивися. От, ну такий неприємний тип, і його ця жінка. Такі вони були на весіллі муму. Я розумію, що ми там не модельної, в смислі, не моделі і не знаємо, як себе вести перед камерою. Да? Я не знаю, як мені стати. Ви ж там, я думаю, не одне весілля фотографували і знаєте, як нареченій гарно стати, щоб це було гарно в ракурсі. Це зараз я вже, звісно, вже надивленість у мене є, і я без проблем би зараз зняла якесь весілля, і в мене б наречена була просто мега красотка в кадрі. От. А тоді я не знала, як мені стати. І вона мені каже: "Ну вставайте". Ну як вставайте? Я не знаю, як мені стати. Ну стали з Ванею. Ну все. Ну ти ж професійний фотограф, якщо ти вже ведеш це весілля. Це чоловік був відео знімав, а жінка фотографувала. Коротше, це було щось. Це було щось. А вона: "А як я? Ну, вставайте, як станете, як я буду вам <laughs> говорити, як вставати?" Це капець. Ну, коротше, оце ще ж кажу, що це була незадоволена оператором і фотографом і своїм чубом. <laughs> От. А вже другу частину я виставлю, я ж кажу, це буде чи через відео, чи якось, може, підряд воно буде, не знаю. Як там складеться ситуація, так і виставлю. А друга частина це буде тільки святкування. Там, де ми всякі застілля, тости і тому подібне, конкурси. От. Які будуть питання по гостях, хто буде цікавити, хто там кому, хто приходиться. Я, може, я ж кажу, через відео розкажу все. Отак. Будемо щось робити, бо роботи багато. Сьогодні вечерю не буду готувати, бо ми з Ванею перекусили піцею на роботі, того сьогодні без вечері. Зараз Перемиваю і будемо відпочивати, бо завтра ж я ж казала, рано на роботу. На сьогодні влог короткий закінчуємо. Це така предісторія перед завтрашнім відео. Як завжди, всіх міцно-міцно обіймаю, ваша Інна. І не забудьте підписатись, чекаю від вас коментарі.
В тебе тут, я так бачу, манік такий, да?
Варюха дивиться фотографії. Та-та.
Забивний такий.
Потім якось, друзі, ще покажу вам фотографії наші весільні.
О, божечки.
Папа ще без бороди, да?
Да. У нас моноброві.
<laughs> Монобровь, да.